Дихай у стигми. Кров нехай жилами стигне, тіло стає хлібом, з вен витікає вино. Струменем на стегно змочить рапаті п'яти нас на ліжках розп'ятих. Не для людського спасіння, а для горіння небо впаде у твоє піднебіння стадами хмари із вух, димом на сполох. Міцно тримай, завтра ми порох, зліпка в болоті і глині, трапеза черв'яків, канем у безвість віків. Дихай і край. Руки до рук, як до грубки, а на зап'ясті зарубки, написи розставань. Хочеш за звичкою зрань. Зранку, що зимно рано, згубишся у туманах, випарі хтивих міст. Ляжеш на ложе пророків, інших торкатись сто років, я ж до горлянки ніж, видушу щемний вірш останній тобі, як вихрест, як примха. Дихай, дихай у стигми, кров нехай жилами стигне, тіло стає хлібом, з вен витікає вино струменем на стегно. Квіти із ребер палючі, кров на зап'ястях пелюсткою, скільки хрустіло хрускотом кості хирлявих безсонь, в шкіру впивалось колюче, тіло втрачало бронь. Стебла сплітались рідними, ніби картини долонь, перепророчені бідами, пристрасті пристані звідані. Смутку набрався клубок, зрада цілунком за зрадою. Ти мене згадуєш хоч на один ковток, хоч на акорди чи ноту в мене з-під ребер соти квіти катами ростуть.
Сльози китовим плюскотом. Кров на зап'ястях пелюсткою ртуть відконалих днів, їх голосіння, а чи вирве усе з корінням. Хочеш, як ступі точи, так що є сил, щоб не любив і не шукав горілиць сонце твоїх зіниць. Канеш у лету, по лепті для чада, промінь в очах чи розлючений кратер можеш ховати до першого граду. Лиш не забудь, що ти гладіатор. Ти амазонка у джунглиськах міста, ріжно кинджалом артерії вулиць. Власна сміливість, напів реконкіста. Сили резервні збереш, і все збулось, навіть Касандра в лихому пророцтві буде мовчати, як риба у січні. Хочеш дістати про вічність свідоцтво? Менше задумайся, що таке вічність. Ти, хто поет, хто з арен на арену. Словом мечем залоскочуєш душі, соте воскреснеш і вже недаремно. З лети до лету у віршах насущних. Хто без провини? Хай камінь у мене ватру зведе, би плоть попелище, я на майдані центральному нижче, аніж стопа до землі припаду. Вітром розвійсь, що пам'ять дочиста, між безіменних людей авеню, де розпинаєш, що серце врочисто за недолугу любови ходу. Цвяхи для грішних. За п'ять забагато, в день карнавальний для мертвих цілунків гралися подихи, погляди, трунки. Ніжні співали по черзі свою. Хтось закричав. Ти витворюєш вірші, іншу реальність, а в прозі живеш, дуриш народ ілюзорністю. Грішник! Я не святий, як і тисячі теж. Сам загубив між інтенцій, мріях, між пишномовних та вбогих словес. Кидайте камінь! Хто перший посміє? Хто без провини, той точно воскрес.
Жінка, напівплоскогруда ікона, мужу на капище плід свого лона. Звикла до шпильки, до голки, гормонів, протизаплідним гидує життя. Храм її тіла й душі вже не храм, скіфка, що кістки нема в молоці, бита коханням сто раз по лиці. В сонці купається ніби погане. За чоловіком лягає в кургани насипи денних буденних проблем, щем за минулим їй трусить колінка. Жінка як жінка, без німба, з гріхами, кухар і прачка, повія і дама. Жінка небесна приземлено мріє, скорена ерами терапії, з'єднана з пам'яттю пуповиною із ненародженою дитиною. Крутить до ранку гидкі голубці. Поки на серці ятряться рубці, жінка, напівплоскогруда ікона. Мужу на капище плід свого лона. Звикла до шпильки, до голки, гормонів, протизаплідним гидує життя. Отче наш, наче серце за гріх. За усіх, хто, на жаль, не повернеться. Ти людей, мов на перлах вервиці, мовчки злічиш уже без зловтіх. І як у пам'яті буде пролежень, нумерації друга квартир пригадаєш життя, як тир, ти для смерті мішень і лишень. Хтось діяння твої, як ті дух, позбирає в безплідному полі, голіруко сплете блідочолий сніп і вперше промовить слух враз моління святій Богородиці, що без ліку і з ликом провин, що не так прожилось серед рим і людей, котрі всяк переводяться. Хтось хвалить, хтось ганьбить мій забіг, довготою життя і на вервиці Отче наш, наче серце за гріх, за усіх, хто, на жаль, не повернеться. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете ставити, ми готові з вами поспілкуватися.
У вас є якісь питання, чи ви стидаєтеся? Нема. Добре, давайте подякуємо.